Мене попросили, так би мовити, цей жарт не озвучувати, але сказати, що ювілейне печиво не смачне, я не можу. Це не так. Воно дійсно смачне. Тому зустрічайте, друзі, учасницю, котра мені так одного разу підписалася. Катерина Чайка!
Всім привіт! Пару слів перед початком. Добрий день, люди з Києва і гості міста. Всі ми дуже любимо українську кухню. В Харкові є прекрасна харківська піца, в Полтаві галушки, а в Києві найпопулярніший заклад української кухні – це Пузата хата.
Є!
Тому прочитаю про Пузату хату.
3 хвилини. Поїхали!
Традиція. Пузата хата – канон української кухні, спадщина предків, суп рематична тарілка, буряк, морква, цибуля – оце благодать. Скуштуємо домашнє меню. Гречка, пюрешка, рагу, одвічна постійність борщу, консистенція вірна. Бам! Компот на штучний граніт, розлитий червоною квіткою, дивлюсь я на неї, вжахнувся. Неприпустимі страви, картина маслом, у чайнику заварюють печериці, вони рвуться назовні слизькими боками. На варево кажуть комбуча. Що це за бздура? Обурливе слово, я би навіть сказав бурлацьке. Яйце, гриби, яйце, ніколи не бачив такої котлети по-київськи. Ну, звісно, які аргументи проти, коли касири краще за нас. Я викликаю останню барикаду, принесіть запашне американо. Я викликаю міліцію Карі, заберіть своїх веганів. Я хочу бульйон, пампушку із салом, а на десерт медовик. Я викликаю хлорофітума першого, дай капусти, затулити вуха наглухо. Дякую!